Відеоогляд котеджного містечка в Гостомелі. Кутовий таунхаус 74 метри квадратних, 3 кімнати або 2 кімнати, якщо на етапі будівництва проінвестувати, побудують по замовленню. Але є такі кутові таунхауси, 2,3 земельна ділянка, вони кутові, як окремо стоящий будинок. Котеджне містечко, тобто формат ось дорога, у кожного свій заїзд, в кожного свій вхід в двір. Газове індивідуальне опалення в кожному об'єкті. Ось такого плану таунхаус, який посередині будівлі, 61 метр квадратний за 700 доларів, за 650 доларів метр квадратний. Тобто 39 750 доларів. Всі об'єкти побудовані з червоної повнотілої цегли зовнішнього утеплення. Здаються в такому вигляді. Чорнова штукатурка, там утеплена стеля, плитка. Крім того, <clears throat> в цьому котеджному містечку є окремі будинки на 4 сотках землі. Є будинки планування 88 метрів квадратних і є так само розміри 93 метри квадратних. Ось так вони виглядають. Саме цей будинок коштує 61 тисячу 600 доларів. 88 метрів. Штукатурка, стяжка, червона цегла, індивідуальне газове опалення. 4 сотки земельна ділянка. І там вдалині бачимо наступні черги будівництва. Є розтермінування, є програма «Дія знижок». Будь ласка, звертайтесь, приїжджайте на перегляд.